І всім привіт! І сьогодні я відкриваю п'ятдесят боксиків <clears throat> подарунків, е, тому що я відкривала двадцять боксиків. Це відео набрало дев'ятнадцять переглядів. дев'ятнадцять переглядів це поки що для мене найбільше, е, що може бути, ну, того, що в мене відео ще поки що не набирають багато переглядів. Будемо дивитися, що мені попаде, і е, поводок для винограда. Дивіться, це отак от водити свого пета. Це дуже прикольно, до речі. Мені подобається. Сходимо знову в подарки. Ой. Відкриваємо і... Ультражарка зразу. Дивіться, який гарний котик. Це пропелер. Це як? Як це пропелер? А, це нажати треба було. Це дуже прикольно. <clears throat> Зразу мені просто так везе, це якось аж странновато. Відкриваємо цей подарок. І тут попадається обичний. Ну, в принципі, в принципі, це ще нормально. Бо я відкрила тільки три подарка, а мені вже ультрарарку дали. Так, і тут необичний, ух ти. Це, звісно, в мене вже є, але нічого. Відкриваємо ще один подарунок. <clears throat> До речі, що ви хочете попросити в Миколая? Можете написати коментарі. Я е, придумала ще, що я хочу в літі. Ну, і нам попалася ось така ось обична штучка. Так, відкриваємо. І нам попався общий. Така от штукенція прикольна. І тут необичний, до речі, дивіться, яка класна штучка, це типа кидати? Та, і пет приносить вам цю штучку, а пет біжить, та, пет біжить давати вам цю штучку, бо є таке, що пет просто стоїть, і ти маєш нього забрати. Ну, а ось ця ось штучка прикольна. Давайте чуть поміняємо локацію. Станемо майже при вході. <laughs> Ну, це круто. Знову беремо подарочок. Відкриваємо його. І общий, ну нормально, нормально. Така вудочка красива. Машина.
Общий. Тоже нормально. Так. Мені вже чуть-чуть це надоело, можна так сказати. Я обожнюю відкривати подарки, але не коли мені попадає повторка. Давайте нажмемо просто сюди. І нам попався ключ. О, необычно. Такий котик красивий. І знову це виноград, коротше, якийсь. І да, це щось нам уже чуть-чуть не везе. Спочатку ультрашка попалась, це було круто, звісно. Знов повторка. Повторка. Давайте хоча б поміняємо локацію чуть-чуть. Тому що я знаю, як поміняти локацію, може більше повести. Ми пройдемо чуть-чуть. Давайте станемо на ось цьому мості, будемо тут стояти. Будемо тут стояти. Так, і нам попалося знову необычно. У мене вже чотири таких. Що за невезучість? Чуть-чуть, можна так сказати, невезучість. О, коло нас мусорка. Ой, ладно. Так. Що наша мусорка хоче? М. За що? Часом у мене є один такий та-да. Та-та. Так, нам потрібно зараз подарки відкривати, нам зараз не до цього. Так, відкриваємо. І е, необычный. Ну, це хоча б за це відео поки що не повторка, але в мене вже такі є, так що це по суті повторка. Ну і необычный. Щось мені взагалі тут не везе.
Ну, до речі, коли я відкривала двадцять подарунків, мені теж не дуже везло, так що. Ну, а. Ух ти, який красивий! А там, де я відкривала двадцять подарків, можете подивитися у мене на каналі. Там, де я відкривала двадцять подарків, ну, до речі, було прикольно. Мені вроді там щось норм попалося, а може і не попалося, я вже точно не пам'ятаю. Бо я це знімала ще чуть-чуть давніше і я вже не пам'ятаю. Мені тут тупо повторки попадаються. Пішли до машини, яка може попастися в цьому е, подарка. Ну, це подарок, це самий найменший. Тут саме найменше може лега попастися, але ми будемо на це надіятися, що нам попадеться. У мене залишилось двадцять шість подарунків. Так, ну і знов повторка. Ці сендвічі у мене вже чотири. Ой, боже мій, що я зробила? І нам попалася повторка. Чого така невезучість? Я не розумію. Повторка. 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 Ух ти, а такого нам ще не попадало. До речі, дуже прикольна штучка така. Ультрарарка флейта. Нам ще таке не попадало, до речі. Це дуже прикольно, що нам попалося. Може, зараз буде більш везучіще. Ну і необичний, ну, конечно, як без цього. Як без нашого необичненького. Просто. У мене вже все оце от. У мене вже все обще є, все необичне є. Рядки у мене є лишенька ролики, оцей тигрик, оце от шарик вроді з медузою. І цих двох штук в мене нема. З ультрарарки у мене лише дві, і легендарно в мене нічого нема. Ну, з ультрарарки флейта і котик.
Ой, а з легендарки в мене, звісно ж, нічого нема. Ну, якби в мене було з легендарки, ви що? У мене ж цей. У мене ж, якби, одна легендарка є, ця машина, і вона мені щось не попала. Та мені навіть не попалося щось з рідкого. За це відео мені тільки два рідких попалось. О, та ви що? Боже, ой. Блін, я на це не мала нажати. Що з мене хочуть? І... Хай. Блін. Треба. А, трейд на Рататосіка оце. Як його? Де він мене отут? Що мені за нього дадуть? Цікаво. Так, тут у нас чуть-чуть трейдики йдуть. Ем, ну, не знаю, что-то не очень. Ну, от, с- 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 ні. Мені такого не надо. Так, ще п'ятнадцять лишилось. Я хочу просто цілу цю колекцію зібрати, але мені все попалося майже крім цього. Крім пару легендарок, ой, пару ультрарядких, дві рідких і легендарного. Е, ладно, легендарний. О, рідкий меч! Ура! Я така рада просто. Це вже хоч не повторка. Та боже мій, що я на це взяти? М, круто. Я зараз ці подарки викину геть. І общий. Ух ти, та я вообще така рада. Ви прямо не представляєте моїх емоцій. Боже мій. У мене ще десять подарків залишилось. Мені ще одного рідкого надо, пліз. Я вже не кажу про... Ой, блін, мене щось мало заряду. Давайте довідкриваємо наших дев'ять боксів. Ну, конечно, все необичне пішло. Ну, звісно, ще би мені щось класне пішло. О, серйозно? А, я така рада! Машина попалась. Ух ти!
З п'ятдесяти боксиків. Ну, з сорока трьох, того що сім мене ще лишило. Просто рядки попалися. Вже якби чуть-чуть. Прям. Я така рада, просто. Ви б не... Просто. Я така рада. Ще п'ять лишилося, але, в принципі, я того, що хотіла, я то получила. Так що вже там не мусу відкривати. Але у мене ще нема. Ну, у мене вже є все майже, крім пару ультрарарок. Просто я така рада. Просто не представляєте собі. Просто. Це капець. Боже, я така рада. Мені попалась машина. Та боже, дайте мені, будь ласка, довідкривати боксики. Ступіться від мене. Ну, о, це теж ультрарарка мені ще попала. І останній. І ми всі прощаємо. Ну і тут общий. Ну і всім па-па-па-па. Не забудьте покласти лайк, підписатися на мій канал. Я дуже-дуже рада. І всім цьомки-бамки.